Привіт, малята! Яка зараз пора року? Так, осінь. Восени багато тварин починають готуватися до холодів, тому що найважчою порою року для тваринок є зима. Вони мерзнуть, навіть застуджуються, а також не можуть добути собі їжу з-під снігової ковдри. Так як тваринки готуються до зими? Деякі звірятка змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось взагалі впадає у зимову сплячку. Ми сьогодні з вами розглянемо, як готуються до зими ведмідь і лисичка. Ведмідь готується до зими з літа, запасає жир, готує собі затишний барліг. Ведміді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. Ведміді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горішками, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. А ось лисички до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Хутро лисички стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Хитрі лисички шукають собі будь-які вільні нірки, щоб перепочити й сховатися від заметелі. Як лисичка зголодніє, йде шукати їжу, ловить зайців і мишей. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Малята, про що ми сьогодні з вами дізналися? Так, як готується до зими ведмідь та лисичка. Як готується до зими ведмідь? Так, впадає у зимову сплячку. А як лисичка готується до зими? Правильно, лисичка зиму проводить на ногах, а хутро лисички стає густим і пухнастим. Молодці, малята! Гарного дня, до побачення!